Ну, для того, щоб прийняти рішення, чи є потреба і доцільність встановлення світлофору, треба зробити відповідне обстеження, яке передбачено державним стандартом України, світлофори дорожні, вимоги щодо встановлення. До сьогоднішнього дня жодної з п'яти умов, є п'ять умов, які потребують, дотримання яких потребує встановлення світлофору, на цьому перехресті не виконувалося. Та мається на увазі, там нема великої інтенсивності руху з другорядної дороги з Тараскова, нема протягом доби тієї кількості пішоходів одночасно з такою кількістю транспорту, яка потребувала б встановлення світлофору. Тому станом на зараз світлофор там відсутній. Чи є потреба в його встановленні прямо зараз і, скажімо так, відомостей про там ДТП, які є один варіант встановлення світлофору, якщо умови щодо кількості машин і пішоходів не виконуються, але є відповідна кількість дорожньо-транспортних пригод, які можна було б уникнути за наявності світлофору, він також може бути встановлений, але і такої статистики там на цьому перехресті нема. Тому наразі світлофорний об'єкт там відсутній, і це ніяк не заважає, скажімо так, нормальному руху транспорту і пішоходів. Вулиця Руставі є магістральною вулицею, має дві полоси для руху в одному напрямку, встановлення пристроїв примусового зниження швидкості є недоцільним на таких магістральних вулицях.